Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В магазині А Т Б супер акції на подарунковий набір. Тільки сьогодні, п'ятого грудня, супер знижка на ось такий набір. п'ятдесят відсотків від вартості знижка. Ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Вага тут триста шістдесят дев'ять грамів. Такі рюкзачки, коники із цукерочками. Звертайте увагу, тільки один день така знижка. Від торгової марки Рошен молочний шоколад, така фігурка Миколая. сорок дві гривні, вага шістдесят грамів. Такий він з тих трохи більших. Бачила в інтернеті такий ажіотаж за цими фігурками. В А Т Б акційна ціна п'ятдесят сім дев'яносто, а з карткою А Т Б п'ятдесят п'ять гривень. Є ще ось такі яйця з сюрпризом, щенячий патруль тридцять одна гривня та тридцять копійок. І яйця Джиммі по двадцять гривень за штучку. Давайте ще з вами подивимось, що є із звичайних продуктів зі знижками. По двадцять вісім гривень локшина довга від своєї лінії. Такі макарони, соломка, ціна теж двадцять вісім гривень за чотириста грамів. Від своєї лінії двадцять вісім гривень макарони мюшлі, кільця, вермішель, витки. А ще є форма пера, спіральки, всі акційні пропозиції, вага в них всіх однакова, чотириста грамів, двадцять вісім гривень. Копійки заокруглюю. Вермішель довга рисова, сімдесят три тридцять, в упаковочці всього сто п'ятдесят грамів. М-м, небагато. Яєчна локшина по тридцять шість гривень, вага триста п'ятдесят грамів. Макаронні вироби ля паста рігатоні тридцять п'ять сорок, вага чотириста грамів. Черепашки сорок одна гривня, вага чотириста двадцять. Не акція, але є. Кутя різдвяна щедра з родзинками, маком та волоським горіхом. Вже все в одному. Загальна вага чотириста двадцять грамів, сорок шість гривень. Щиро дякую вам за відгуки. Ви мені писали, що досить смачна кутя, зручно, що все вже є в комплекті. Тож дякую вам за відгуки. Рис «Розумний вибір» пропарений тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Він такий трошечки жовтіший. А ось такий шліфований, круглозернистий по сорок шість гривень. Цей білішого кольору. Є ще рис від Делюкс з акційною ціною басматі довгий сімдесят шість гривень за кілограм. І жасмін по шістдесят шість.
Крупа гречана не акційна сорок одна гривня. Сіль по тринадцять гривень. Борошна теж нема акційного, тільки те, що було, ось таке цільнозернове п'ятдесят чотири сорок кілограм та вісімсот грамів. Пудра цукрова двісті грамів тринадцять п'ятдесят. Акційна ціна на цукор білий, розумний вибір, один кілограм двадцять шість п'ятдесят. Фруктоза сімдесят дев'ять шістдесят пів кілограма, такий замінник цукру шістдесят три гривні за упаковочку. Дріжджі сухі п'ять сімдесят, вага дванадцять грамів. А такий варіант тут є більше, сто грамів двадцять три гривні. Розпушувач, розумний вибір, дві гривні п'ятдесят копійок. Це за п'ятнадцять грамів чи вісімнадцять. вісімнадцять. Кислота лимонна тринадцять тридцять, сто грамів. Ваніль не акційний. Є ванільний цукор, а є ванілін. два грами чотири десять. Такі ковбаски люля кебаб від Глобіно за сто дев'ять гривень п'ятсот грамів. Яйця, до речі, подорожчали шість гривень сімдесят копійок за одну штучку. Оселедець слабосолений, шматочки в олії сто двадцять сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. До речі, хтось з вас бачив колись в А Т Б оселедець не в олії, а в розсолі, ну, в, <laughs> в своєму соці, так би мовити. Лосось солений, рибкомпродукт сто вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Ікра від Норвен триста вісімнадцять гривень та сорок копійок, вісімдесят грамів. З карткою А Т Б триста дві гривні п'ятдесят копійок. Ще є з акційною ціною ікра мойви, це якщо оплачуєте карткою А Т Б п'ятдесят дві гривні за сто грамів, для всіх інших вісімдесят три сорок. Форель слабосолена філе шматочком двісті тридцять вісім гривень за двісті сорок грамів. Отак розібрали, бачите. Чай від своєї лінії. Це є асорті сорок шість гривень, двадцять п'ять пакетиків, п'ять смаків на вибір. Завжди мені цікаво купити, так чекаю на якусь супер знижку. Може тут не чекати, купити. Хто пробував, напишіть, чи вам сподобалось, чи дійсно такі гарні фруктові смаки насичені, чи ні. Цікаво буде почитати. Наперед щиро дякую. Розсипний чай від Deluxe п'ятдесят шість гривень по сто грамів. Є чорний, а є зелений, байховий листовий.
Чай Шерлок, ціна шістдесят п'ять сімдесят, він у пакетиках. В упаковці двадцять два пакети. Смаки є різні. двадцять відсотків знижки на ось такий чай. В упаковці сто пакетиків, сімдесят дев'ять вісімдесят. Олія оливкова Extra Virgin, об'єм п'ятсот мілілітрів, в такій металевій баночці, двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Олія кунжутна сто сорок чотири вісімдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Що ж, ходіть ще подивимось ціни на овочі, фрукти. Цибуля шість п'ятдесят, фасована десять вісімдесят за кілограм. Морква мита по чотирнадцять п'ятдесят, цибуля червона по дванадцять гривень за кілограм. Треба вибирати. Огірки тепличні сто тридцять сім гривень кілограм. Бачите, пише тринадцять сімдесят, але це за сто грамів. Така є зверху смужечка чорненька, і тут пише, що це за сто грамів. Не знаю, бачите, тут, тут огірки і тут огірки, тут за кілограм, тут за сто грамів. Та й таке. вісімдесят п'ять гривень огірки першого гатунку. Перець солодкий червоний сто вісімдесят сім гривень кілограм. Яблуко Гала тридцять, Голден тридцять дев'ять, зелене п'ятдесят, груша сорок п'ять другого гатунку. Гарна, то що менша просто по розміру. Хурма персимона сімдесят дев'ять, світі сто чотири гривні. сімдесят дев'ять хурма, помело в таких торбинках прикольних. Червоне вісімдесят гривень за кілограм. Гранат сто вісімнадцять гривень. Хто підкаже, що піднімає гранат? Гемоглобін чи що? М? Я вже все забула. Помело сімдесят п'ять гривень кілограм. Апельсини шістдесят чотири, лимони сто. Так, це ми вже бачили. А ні, це є піраміда хурма сімдесят дев'ять. Мандарини. Попередній раз брала, були солодкі, а цього разу взяла такі, знаєте, непогані, але мають трошечки кислинку. А я люблю прям солодкі-солодкі. п'ятдесят гривень кілограм, ціна акційна. Лимони Майер дев'яносто п'ять, грейпфрут дев'яносто, банани шістдесят, банани Бейбі по сто сорок чотири. Клементин сімдесят три. Так, багато є видів авокадо.
Дві штучки вісімдесят гривень, сто сімдесят гривень за кілограм. Такі поштучно вісімдесят гривень. Авокадо елітне, це за штучку вісімдесят гривень. Манго по сто сорок кілограм і авокадо хас сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Ківі дев'яносто, голден. Тут за кілограм гривень дев'яносто, а тут за пів кілограма сімдесят три гривні. Це ось таке воно, голден. Так, вагове дев'яносто гривень кілограм. Груша шістдесят три. Яблучка Red Prince сорок одна гривня, Red Chief сорок три, сортове тридцять. Кабачки по дев'яносто гривень. Редька біла тридцять одна гривня. Нема цінника, чи то та сама редька? Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім гривень. Томати по сто гривень, такі коктейльні сто тридцять гривень. Капуста червона двадцять за кілограм, пекінська теж за кілограм двадцять. Буряк сім тридцять, морква вісім шістдесят. Картопля фасована п'ятнадцять гривень кілограм і картопля по десять гривень кілограм.